Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті».
Я работаю в криптовалюте.
Записую я це відео в неділю 11 серпня, а це значить, що ми будемо розбирати, на чому можна заробити з 12 по 18 серпня. І так, традиційно давайте розпочнемо з підсумків минулого тижня, на чому вдалося заробити і скільки. Хочу розпочати із джампстарту Matrix на OKX, який завершився в понеділок. У нас понеділок вдався не дуже гарним днем, він червоний весь був, вся крипта полилась, і тому підсумки цього джампстарту дуже погані. Я стейкав майже один ефір на джампстарті, не одразу, спочатку закинув там пів ефіра, потім ще трішки докинув. І в сумі вдалося заробити там щось близько 10 доларів. Я злив одразу, хоча можна було трішки почекати і забрати там близько 17 доларів. Так як ринок дуже поганий, тому от такий не досить гарний вийшов джампстарт. Зазвичай вони приносили там 50 плюс доларів, на цей раз якби вийшло набагато менше. Але ми не сумуємо, продовжуємо брати участь в наступних джампстартах. Я думаю, коли в нас ринок стабілізується, коли все полетить, у нас буде вдаватись заробляти досить непогані суми. Також у нас на Bybit завершився Launch Pool L3. Там по фулу стейкінгу вдалося заробити близько 120 L3. Теж ринок полився, але L3 я не продавав, чекаю, коли ринок стабілізується і все піде вверх. Я думаю, це непоганий проект, на якому можна буде непогано заробити. Далі на Bybit у нас приходили винагороди для новачків за токен Splash, прийшло 250 Avail токенів, це близько 24 доларів по курсу. Також для новачків теж був токен Splash з токеном ZK-Link. Прийшло 100 токенів ZKL і це близько 12 доларів. І також на минулому тижні ще прийшла винагорода в bitcoin з біржі BingX. Це промка, яка майже кожного тижня виходить. За торгівельний обсяг, який ми набиваємо, ми отримуємо винагороди в bitcoin або в USDT. В принципі, непогано, зазвичай це 40-45 доларів, що вважаю досить круто. Також на минулому тижні у нас приходили токени, яких ми ще поки що не знаємо ціну. Це прийшли біля 36 токенів проекта KiloEx, це Binance Web3. Там теж досить часто проходять промки, за які можна отримувати токени різних проєктів.
Я сподіваюся, що KiloEx, цей проект нам покаже непогану ціну під час лістингу. Думаю, 0,5, можливо, півдолара ми побачимо. Тому сподіваюся, що на цьому теж можна буде заробити якісь кошти. І також прийшли винагороди теж з Binance Web3 Wallet, це за промку Starting Nif. Мені прийшло 20 токенів SNIF, не знаю, скільки це по курсу. Можливо, теж буде непогана ціна, і тут можна буде щось заробити, хоча б на піцу чи на каву нам вистачить. Друзі, нагадую, що це я все розповідаю про один аккаунт. Якщо ви вмієте і маєте декілька аккаунтів різних бірж, ви можете таким чином масштабувати ці промки, виконувати їх і отримувати більше винагород. Тому, в принципі, це досить крута штука. Багато хто з криптанів це практикує, тому навчайтесь, навчайтесь абузу, в принципі, таким чином ви зможете заробляти більше. Тож, друзі, це були всі винагороди, які прилітали на минулому тижні, і тепер давайте перейдемо до можливостей, які будуть на наступному тижні. Ну, скажу чесно, на наступному тижні можливостей не так багато. Bybit чомусь не викинув жодної промки, ні токен сплешів, ні airdrop хантів, ні лаунчпулів. Мабуть, це із-за ситуації на ринку, але я думаю, скоро, можливо, на наступному тижні ми побачимо круті промки, в яких можна буде прийняти участь. Про них я буду писати в телеграм-каналі єКрипта, тому не пропускайте, заходьте і слідкуйте в режимі онлайн про такі можливості. В нас відомо вже промка Binance Web3 Wallet, це промка токена CARV. Там що потрібно робити, це потрібно перейти в Web3 Wallet, заходити в цей проект і кожного дня виконувати різні завдання, кожного дня робити чекін і таким чином отримувати їхні токени. Круто те, що там є одразу чекер, де ви можете побачити, скільки токенів ви заробили. Коли лістинг і скільки буде коштувати цей токен, поки що невідомо, але про це все я напишу в телеграм-каналі. Також у нас на BingX з'явилося декілька промок. Це промка із токеном Max, Matrix, це лаунчпул, який був на BingX, і це той же проект, який був на Jumpstart на OKX. Там що потрібно робити, як звичайно, за торгівельний обсяг ми можемо набивати торгівельний обсяг і таким чином отримувати винагороди. Тут буде винагорода в токені Max. 140 токенів можна отримати. Це близько 50 доларів по курсу, це близько 35-40 доларів по курсу, можливо, цей токен ще виросте, тому якби можемо зробити цю промку і холдити ці токени. Також є промка з bitcoin, теж за торгівельний обсяг ми можемо отримати винагороду до 45 доларів. Також у нас вийшла промка із токеном з проектом REVOX. Якщо пам'ятаєте, про цей проект я розповідав Теж на Binance Web3 Wallet був цей проект, де ми фармили поінти, і коли вийде цей токен, ми зможемо їх обміняти. Вийшла така ж промка, дуже-дуже схожа, тільки на Bybit Web3 Wallet. Але є один нюанс. Якщо у нас на Binance було від 10 до 60 токенів, там така була градація, де кожного дня ми робимо чекін, один день 10, потім 10, потім 20, 20 і потім 60. Тобто ми доходимо до рівня 60 і кожного дня за чекін нам нараховується 60 токенів. На Bybit ми можемо дойти до 250 цих токенів. Це в скільки? В 5 разів більше, ніж на Binance, тому я вважаю, Bybit може бути вигідніше. І плюс таким чином ми можемо об'єднати ці дві промки, заробити досить багато цих токенів і потім їх злити під час лістингу. Тому приєднуйтесь, там все досить просто. Переходите в Bybit Web3 Wallet, вам потрібно поповнити в BNB там для комісії невеличку суму і кожного дня заходити, робити чекін і таким чином заробляти ці токени. Тому не пропускайте таку можливість, промка досить проста. Переходьте і виконуйте цю промку. І під кінець хочу розповісти, в нас є така тапалка Pocket Rocket. Це тапалка від біржі WhiteBit, там вже можна заробляти деякі токени, не деякі, а токени біржі WhiteBit, WBT. І також вони об'явили, що розігрують 1 мільйон доларів в токені WhiteBit за те, що ми будемо кожного дня туди заходити, робити різні там завдання, і таким чином, коли буде цей проект ліститься, ми отримуємо винагороду. Досить багато, до речі, тапалок зараз об'являють різні чекери, тому, друзі, якби слідкуємо, скоро, можливо, буде такий міні-сезон цих тапалок, і ми зможемо отримувати свої винагороди за наші старання, за те, що ми кожного дня туди заходимо і виконуємо різні завдання. Тому, друзі, це були всі промки відомі, які будуть на наступному тижні. Підписуйтесь на телеграм-канал єКрипта, там буде більше інформації, вона виходить швидше. Також підпишіться на цей канал, поставте лайк, напишіть коментар, можливо, вам ще щось буде цікаво розібрати. І також поставте дзвіночок, щоб не пропускати такі можливості. Всім дякую і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє. Па-па.